І так, друзі, шкода і петлі дверей. Коротше, штука в чому? Брав я цю машину 2 роки назад, було ще наче все нормально, якісь люфти навіть може на дверках і були, але мінімальні. Але зараз вже 2 роки поїздив, отут от получився оцей палець на нижній петлі. Вже вийшла вироботка. Так, як це вам так показати, щоб і знімати, і воно ще в певному положенні. Ну, отак бачимо, пробую на розрив дверку просто шатати. Якщо видно буде на відео, не знаю. Є люфт. Люфт є більший. Саме більший люфт, коли дверка, от, наприклад, отак піднімаємо її, все нормально. А от коли пробуємо отак при майже закритій дверки, як бачимо, дверка ходить прям так, наверное, чуть ли не на пів сантиметра. Подивився я на ці петлі нижні. Ну, права дверка трошки, звісно, кращий стан. Задніми все нормально, понятно, ними мало хто пользується, коли. 2400 в інтернеті. Середня ціна цього, не замка, а петлі. І, о, блін, заказав я собі отакий от набір. Зараз ми відкриємо, я ще сам не відкривав, воно в мене, я забрав з почти. На пошті навіть не перевіряв. 2 дні вже там 4 прокатав в своїй машині. І думаю, ну ж, треба вже приїхати сьогодні неділя. О, забрати його з почти. Так. Можна попробувати щось сьогодні поробити. Так, отакий от, бачимо. Номерок на ньому пишуть. Так, зараз. Отак одною рукою і знімати, і щось робити.
Так, все, пусто. Так, на одну і на другу дверку. Так, такий от палець новий. І дві втулки. І дві новеньких латунових втулочки. Щоб поставити зараз на цю саму нижню петлю. Коштує одна оця втулка 300 гривень. Десь бігати по токарях, шукати, точити, просити, міряти мене нема коли. Є хлопці вже, які цією штукою займаються. Вони вже робили, підганяли, розміри знімали. От, втулочка ходить легко. Беремо, пробуємо саму втулочку на люфт на пальці. Люфта немає. Тобто підігнано воно класно. Побачимо, звісно, скільки воно виходить, але зараз буду пробувати оцю штуку ставити туди. Для цього треба відкрутити цю нижню петлю, зняти її. Ну, далі, в принципі, я буду зараз дознімати процес потихеньку. І так, щоб зняти нижню петлю, піддомкратив, зняв колесо, зняв подкрилок, бризговик, витягнув отакий от стоїть пластмаска. І тоді можна головкою Т-45 залізти до цього тут болта. Так. В принципі, головкою отакою от бітою. Головка тут на 8, щоб і мала трещотка. Закручені вони сильно. Просто рукою не вийшло. Накидав отак от ключ на трещотку і все воно пішло. І вже витягнув от петлю. Так, все, моя петля. Так, по тому як з салону. З салону нам треба зняти отаку от хрень над педалями. Зняти оцей от щиток. Тут заглушка, два саморізика. Два саморіза тримають ручку. Троса відкриття капоту. І там, от, де головка вставлена, ще є один болт, отакий же теж під Т-45. Тобто, наче нічого складного, ну, блядь, їбаторії багато. Підлізь звідти, підлізь звідти, зніми то, зніми то. Ну, коротше, якось так. Ну, петля знята. Зараз будемо її мити, чухати і от ставити цей новий палець з втулками.
І так, 2 години матюків і роботи цим інструментом. І я вибив палець і розполовинив його. От старий палець. Отак от його розімняло, поки вибивав. І грів, і видешив, і знову грів. Короче, процес дуже довгий. Так. Самі втулки вже пройшовся 10-м сверлом. Висверлив то, що тут було. І комплектний у нас іде палець і дві втулки. Ці дві втулочки я зараз витру. Капну фіксатора різьби. І сюди я їх зараз посадю вверх і вниз. Почнемо петлю збирати назад. І так, петля далі. Коротше, щоб награти за цією петлею нижні два замка передньої водійської дверки. По-перше, треба награтися, щоб зняти. Зняти подкрилок, колесо, защитку, там, бризговик, кучу всього. Зняти пластмаску в салоні, ручку відкриття капоту. Тобто, щоб тільки просто зняти цю хрень. Надо головка Т-45 і коротка. Під велику трещотку вона не покатить, ви туди просто не влізете, треба під маленьку трещотку. А потім палець, оцей от палець, який у нас забитий. Перевертаємо і починаємо гатити сюди, поки він не вийде. В моєму случаї це зайняло десь 2 години, це точно. Так як я його і грів, і ведешив, і знову грів, і охлаждав, і, блін, що я тільки не робив. Єле-єле вибив його отаким от керном з хрен знає якої сталі. Це такий мені подарували не магазинний, а такий, що, блін, все, що хоч продовбе. І керном я ж зміг його відце продовбати. Тоді штука в чому? Втулки я отут от поставив одну і другу. Оце от місце, де внизу, бачимо, теж поставив втулочку. Я взяв з другого комплекта просто. Сьогодні я другі двері все одно робити не буду. Другу таку от втулочку з другого комплекта. Я її спиляв, скільки мені треба було.
І підставив її ще внизу, отут, де палець у нас виходить. Бо отут дирка була теж розбита. А так, якщо ви починаєте вибивати цей палець через цю дирку, по-любому ви її ще пошкодите. Тобто я сюди засадив ще теж втулку другу, щоб воно вже сиділо жорстко. Потім ще може стикнутися верхня часть самої оцеї скоби. Вон тут от. Куди сідає палець з нарізаними, як бачимо, шліцами. От, жорсткості не було, тобто він на шліци не набивався сюди, а реально не сильно сідав так туго, можна сказати. Брав, де в мене, блін. О, щас. Така от мідна трубка. Зажимав от тиски і відпилював ножовкою шайбочку. Шайбочку я ставив на молоток її сюди і робив з неї прямо таку от фольгу медну. З огризки просто осталось медну фольгу. Потім з цієї мідної фольги я робив ще таку якби втулочку під оцю шліцеву, яка тут, щоб вона вже нормально, плотно сюди забилась. Я ж зараз, я не знаю, як вам показати. Даже монтировку вставлю. Це я вже з ногою просто піднімаю. Все тут туго, класно і хорошо. Нема ніякого люфта. Потім, це хто просто збирається такою самою херньою зайнятися, як я, і зекономити 2,5 тисячі гривень на оці скобі. Ну, я 2,5 тисячі в день не заробляю. Потім, получається, теж херня наступна. Є зверху отака от скоба вдівається. Ставиться вона як? Щас просто всістись так. О. Оцей от вставляється сюди. І ця от дирка вдівається на. О. Все. І наче петлю ми відремонтували, ремкомплект поставили. А отут от лишається, я думаю, на відео видно, який зазорище. І вона просто, блін, як це і показувати, знімати, не знаю. Ну, коротше, лишається тут люфт.
Люфт лишається такий доволі непоганий. Тобто зараз буде втулка робитися ще якась і сюди. Можна, в принципі, щось і наварити сюди. І потім з точками всередину. І потім просверлити сверлом, щоб воно плотненько. Ну, зараз будемо ще щось далі дивитися. Тобто, ну, люфт ще лишається на оцій от скобі. І в итоге пройшло півдня на одну срану дверку. Хтось може сказати, що я за 5 минут все вибив, у мене все хорошо. Кожного різний ступень зносу. В когось буде все роздовбане, як у мене. І тут, і тут, і тут. І палець прикипівший. От мій старий палець. Прикипів так, що я його тут уже і грів, і ведешив, і що я тільки не робив. В когось може, звісно, да, ведешкою ляпнув, покурив і за 5 минут вибив. Ну, тут уже як кого виходить. Так, роблю щось курю, роблю щось зараз ці петлі ще і буду пробувати назад все збирати. Так, зібрав я дверку, назад поставив дану петлю. Тут навіть додав, тут є проріз, таку от шайбу, гроверок такий. Так, і тепер штука в чому? Беремо так от, шатаємо, шатається вся машина. Тобто люфта нема. І так же само отут беремо при майже закритій двері. Шатаю просто реально все мертво. Я не знаю, як на відео показати, тут більше вона просто отак ходить. Але поміняв палець. Поміняв отут оцей палець. Верхня оця частина. Тут завтулив такою мідяшкою. Сам зробив з трубки. Дві втулки заводські, ті, що, ну, висверлив в середній часті. Ставив і знизу теж втулку взяв з другого комплекта, з правої дверки. А тут, <laughs> може бачите на відео, нема болта. Це окрема історія. Болт такий заходить від з салону. Тут отаке от двойне желізо відси йде. І таке ж саме відси. І там дирка є, де прикручена оцей скоба. Коли на головці витягував болт, він впав у мене десь тут, опустився в порог. Не було чим притягнути. Болти тут такі специфічні трохи, а якимось другим болтом різьби рвати не хотілося. Я позичив поки що отут болт і закрутив його в скобу з середини. Тепер сюди поїду десь на якусь розборку, візьму другий болт і закрутю.
Якось так. Награтися з цією петлею надо. Бачу відео, де мужик на Volkswagen, на Кадіку, умудрався цей палець вибити прямо на машині, відпускав тільки отут от. І отут два оцих болта, знімав верхню частину і відкручував петлю саму від дверки. І він умудрався вибити. Ну, у мене цей палець був настільки там пригнивший, прикипівший, що я вже його вибивав там, можна так сказати, молотом, то тут би це не вийшло, приходилося знімати. Ну, якось так. Награтись треба, але результат є.